Доброго раночку, дітки! Подивіться навколо, що ви бачите за вікном? Так, дерева, небо, пташки, трава. А як ви думаєте, як усе це можна разом називати? Вірно, природа. Природа – це все, що нас оточує. Небо, сонечко, дерева, квіти, тваринки, пташки, річки, озера. Усе, що створене не руками людини. Дітлахи, а як ми можемо піклуватися про нашу природу? Так, не ламати гілочки, не рвати квіти без потреби, не смітити та не лякати тварин. Уявіть, що природа – це наш дім. У своєму домі ми прибираємо, доглядаємо. Так само треба поводитись і з природою. А ви знаєте таке слово екологія? Це коли ми вивчаємо, як берегти природу, піклуватися про неї, щоб вона була чиста, здорова і радісна. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як стати справжніми друзями природи і чому це дуже важливо. А допоможе нам в цьому наш маленький гість.
Привіт, привіт, любі друзі! Я зайчик Еконяшка. Я живу у великому превеликому лісі разом з моїми друзями, їжачком, білочкою та лисичкою. Але сьогодні я дуже-дуже сумний. У нашому лісі стало брудно. Всюди пакети, пляшки, обгортки. Хтось залишив після себе купу сміття, і тваринкам стало важко жити. Я так сумую за чистою галявинкою, за співом пташок, за зеленими кущиками без обгорток. Але сам я не справлюсь, мені дуже потрібна ваша допомога. Ви згодні мені допомогти врятувати наш ліс і дізнатися, як стати справжніми друзями природи.
Так, зайчику, звичайно, ми згодні.
Тоді вирушаймо разом в подорож по країні екології. Там ми дізнаємось, як правильно сортувати сміття, як піклуватися про природу і як зробити наш світ чистим та щасливим. Дітки, подивіться, скільки різного сміття ми знайшли. Пляшки, папірці, банани, коробки. А чи знаєте ви, що це все різне сміття?
Сміття буває таке, що швидко зникає, наприклад, яблучні шкірки. А є таке, що лежить у природі дуже-дуже довго, наприклад, пластик або скло. А ще сміття можна сортувати, тобто скласти в різні коробки або баки, щоб його можна було переробити і зробити з нього щось нове. Ось, наприклад, із паперу можна зробити нові книжки або серветки, з пластику – іграшки або лавочки для парку, а органічні відходи, такі як шкірки від фруктів, стануть добривом для рослин. Якщо ми будемо сортувати сміття, природа буде чистішою і менше сміття опиниться в лісі чи в річці. Дітки, перш ніж ми приступимо до прибирання, я хочу задати вам такі питання. Що таке природа? Так, це дерева, квіти, тварини, річки, небо, сонце. А чому природу потрібно берегти? Вірно, щоб вона була чиста, щоб там могли жити тваринки, щоб ми могли дихати свіжим повітрям. А що таке екологія? Так, це коли ми дбаємо про природу, не смітимо, а допомагаємо їй. А навіщо сортувати сміття? Щоб його можна було переробити, щоб природа не забруднювалась. А чи хочете ви ще допомагати природі? Як саме? Так, прибирати, не смітити, саджати дерева, годувати пташок. Ви, дітки, великі розумники, ви гарно засвоїли урок про те, що природа – це наш дім і потрібно бути дружнім в нім. Тому я хочу вам подарувати медаль екознавця. Дякую, що відгукнулись на моє прохання. Тож вперед до прибирання!